Привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, сьогодні дали на ремонт ось такий генератор Ford Made in Italia. Ще оригінальний. З такою проблемою чути, що підшипники покинули чат. Ось так. Проблема даного генератора в розборці — це то, що ззаді у нас щоточний вузол і діодний міст. Все запаяно. Потрібно розпаювати. А далі потрібно все з зйомником підшипники знімати. Ну і будемо або закажемо оригінал, або поставимо якийсь аналог. Ось так. Ну, це, походу, лише задній підшипник, передній кажеться цілим. Ось такий генератор. Чути ось. Ось такий у нас номер. Зараз будемо розкручувати, розбирати. Будемо дивитися, що там і як. Розкрутив я генератор, трошки його підрозібрав. Ось у нас щітки. Ну, щітки, в принципі, ще живі, видно, їх замінювали, запаювали. Звісно ж, зібраний даний генератор з різних гайок, <laughs> скажімо так. Ось болтики, гаєчки, це все тут якби не з нього. Ну, це не страшно і не критично. А більше критично це, ну, діодний міст тут цілий. Ось токоз'ємне кільце, чи як там по-правильному. Ось, наприклад, перше у нас ціленьке, а у другому вироботка прямо вже до ось цього пластику. А це вже біда.
Потрібно буде замінювати і їх. А це, знаєте, досить так, я б не сказав, що прям удобно. Ось так. Що ж, согласував з клієнтом. Клієнт сказав, можна замінювати і ці мідні кільця. Тому буду пробувати його колоти, розбирати і заказувати підшипник. Підшипник і токосімні зйомні кольця. Ось так. Закажу їх, пропаяю. Ну, думаю, буде супер. Буде ще жити генератор. Тому йду його розколювати і йду заказувати підшипники. Підшипники і кольця. Ось, ну, є бірка, то по цьому коду буду заказувати деталі. Так, потрохи розколюю. Ось так іде. Помаленьки. Але йде ось скільки в ньому грязі. <clears throat> Ну, думаю, буде супер. Розбереться, обслужиться, буде ще працювати багато років. Розколов, розібрав. Ось такий стан. Ну, стан, в принципі, нормальний стан. Ось так. Це у нас на підшипничок. Ось у нас цей тут. Бачимо, підшипник вийшов з ладу. Будемо його знімати сйомничком і будемо дивитись, що і як би замінити ось це. Можливо, навіть це продається ціле. Майже розібрав, підшипники вже. Ось. Потроху йде. Ось так.
Ось таким сйомничком. Підшипник зняв. А кільце теж. Кільце ось ці трошки підтяг. Ось так. Вони посаджені на клей. Обично вони цілі не витягуються. Так, зв'язався з клієнтом. Клієнт закаже контактну групу, ну ці кільця мідні. І ось такі два підшипники. Ось це якось випресував. Потім це запаяється і буде генератор ще працювати. Але це вже буде у другій частині. Ось так, друзі. Тому, кому цікаво, підписочка, вподобайка, комент. Всім до зустрічі! Чекаємо другу частину.